Замовили ось таку машинку для стрижки, для домашнього використання, для стрижки хвойних, так сказати. Це не є аж такий мегапрофесійний апарат, ну, для домашнього використання. Ось що нам прийшло в комплекті. Замовляв без батареї, тут намальовано батарейки, нема батареї, макітовська посадка, підходить будь-яка. Тут йде ось такий переходничок. Закладаємо сюди. Закладаємо батарею, у мене від Техасу була, вона підходить сюди, ідеально сідає. Раз. І починає працювати. Є таких дві насадки. Заявляє виробник, що це для покосу трави, а це вже для підстригання всього іншого. Зараз ми будемо тестувати і це все пробувати, як воно працює. От, закладаємо. О, воно тут обертається, можна в бік підстригати, можна так, в другу сторону. Працює тихенько. Йдемо пробувати на траві.